4717 жителів Чуднівщини є членами лікарняної каси Житомирської області. Для цих людей перебування у цій благодійній організації – своєрідний оберіг. Олександр Черниш розповідає, що якби не членство у лікарняній касі, то гроші на медикаменти під час довготривалого і складного лікування він навряд чи б віднайшов.
По-перше, хочу подякувати людині, яка цю лікарняну касу, так сказати, розумно створила це все. От. А то, що от случилось зі мною таке, от 3 числа грудня обширний інфаркт. От. І попав я в обласну кардіологію. Мене спростинували. І я вам хочу сказати, до речі, що лікарняна каса, все, допомога була дуже велика. На сьогоднішній день кожна людина, вона і не може, і не в кожних і кошти є, і навіть в таку скрутну хвилину, так як зі мною сталося, де їх шукати, ці кошти? А тут лікарняна каса, допомога була дуже велика. Це дуже чудово.
Такої ж думки дотримуються і інші пацієнти лікарні, які не з чуток, а самі відчули переваги бути членом цієї благодійної організації.
Я стою в лікарняній касі з самого заснування її і дійсно лікуюся вже навіть у тому році я лікувалася 4 рази, потрапляла в відділення різні і лікуюся за лікарняну касу, кошти лікарняної каси. І, звісно, все видають мені, що потрібно. І я дуже вдячна дійсно, що вона є така організація, бо впливає дійсно на кошельок мій, на мої фінанси, на мої розходи. То дуже дякую.
Сьогодні, зазначив лікар-експерт Чуднівської філії лікарняної каси Житомирської області Анатолій Скриваник, ця благодійна організація проводить активну роботу із забезпечення ліками і тих, хто лікується амбулаторно.
Амбулаторне лікування, воно наближує медичну допомогу до пацієнта. Пацієнтові не потрібно їхати за 20, 30, 50 кілометрів в центральну районну лікарню для того, щоб отримувати лікування. Вони можуть на місці звернутися до свого сімейного лікаря. У нас 7 сімейних амбулаторій. В кожній амбулаторії є сімейний лікар. В кожному селі чи селищі є аптечні пункти. І зразу по виписці рецепта на місці, а це, мабуть, буде 85% всієї медичної допомоги, хворий може отримати в себе в селі ж ліки і лікування, і не потрібно доїжджати сюди. У нас щомісячно проліковується 115-120 хворих, які лікуються в амбулаторіях, вони потребують звернення сюди.
От. На лікувальний процес, в принципі, лікарняна каса перша, яка, в принципі, по Житомирській області, навіть з України, яка почала вводити такий контроль якості лікування, як протоколи. От, тобто підхід до якогось стабільного лікування, стандартизованого, до чого зараз підходить вже вся медицина і широко, особливо в 2014 році, уніфіковані протоколи по лікуванню різних захворювань пішли з міністерства, на які ми зараз опираємося.
Багато людей звертається, особливо людей багато похилого віку, так як ви знаєте, що пенсії невеликі. Ну, а лікарняна каса все одно дає змогу хоч чим-небудь, но пролікуватися, хай не такий великий обсяг, але ж багато це теж поміч зараз при такій нашій складній ситуації, фінансовій немає багато людей. Дається саме необхідне, такі людям дається.
Зазначу, що враховуючи участь жителів області в антитерористичній операції на Донбасі, рішенням правління лікарняної каси спрощена процедура вступу та надання медичних послуг для учасників АТО.
Учасники АТО у нас в жовтні було рішенням правління лікарняної каси. Для учасників АТО, хто має посвідчення учасника АТО, ми надаємо теж безкоштовну допомогу. Для цього необхідно тільки вступний внесок 3 гривні і перший внесок за місячний внесок, який дасть змогу зразу на другий же день проводити лікування учасників АТО. Вони лікуються в основному в обласних закладах, вони можуть отримати безкоштовно як обстеження, так і лікування. Ця лікарняна каса пішла на зустріч, і це велика допомога тим людям, які постраждали. Ми це все розуміємо, йдемо на зустріч їм, щоб їм допомогти в їхньому становищі.
Насамкінець нагадаю, що вартість щомісячного внеску для студентів денної форми навчання становить 20 гривень, для дітей 10 гривень, для решти громадян 35 гривень.